Події у Верховній Раді. Вчора від Національного антикорупційного бюро і відповідно від спеціалізованої антикорупційної прокуратури надійшла цікава інформація, її мало хто зміг розшифрувати правильно. В чому, власне, суть? НАБУ і САП викликали керівника однієї з депутатських фракцій Верховної Ради України на Викрили, викрили керівника однієї з депутатських фракцій Верховної Ради України на пропозиції неправомірної вигоди. А, гроші пропонувала чи пропонували низці народних депутатів, які належать до цієї фракції, не очолюваних цією особою, за голосування за або проти конкретних законопроєктів. Попередня кваліфікація, частина чотири статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України. І далі була приписка деталі згодом. Лачин написав а, пізніше, вже в одинадцятій вечора, на своєму телеграм-каналі, що Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна а, прокуратура провели обшуки, це пізно вночі, в офісі партії, увага, «Батьківщина», з посиланням на «Українську правду» новина. Ще раз, одинадцята вечора. Далі понеслося Юлю на волю. Ткач а, цю інформацію також розповсюдив, ви знаєте, це журналіст-розслідувач з «Української правди». І Гончаренко вже після одинадцятої вечора, ближче до дванадцятої, підтверджує, таки Юлія Тимошенко вела перемовини з декількома депутатами про перехід у фракцію «Батьківщини» за грошове винагородження або за неформальне долучення до блоку Юлії Тимошенко. Хтось із депутатів, пише Гончаренко, записував а, це все і передавав матеріали в Національне антикорупційне бюро. Тимошенко може загрожувати до десяти років в'язниці. Тепер очікуємо на деталі, день буде непростий і достатньо цікавий. Для Юлії Володимирівни так точно. Тепер ви бачите слайд на своєму екрані. Це підсумки голосування. Рішення не прийнято. Значить, вчора було два провальних голосування стосовно кадрових призначень. Це стосувалося спочатку звільнення голови ес бе у, міністра оборони, а також віце-прем'єра, міністра цифрової трансформації, а потім, відповідно, призначень. В залу виносилися законопроекти про про призначення Шмигаля на міністра енергетики і Федорова на міністра оборони.
І те, і те голосування провалилося. Що стало відомо? В «Слугах народу» за призначення не голосувала група Павлюка. Про це пише Гончаренко. Що таке група Павлюка? Це неофіційна група в «Слугах народу», яка відома тим, що працює в інтересах бізнесмена Іллі Павлюка. Налічує приблизно десять, там плюс-мінус більше депутатів, десятки. Думали, що її неначе розвалили, або, але бачите, не вийшло, Гончаренко повідомляє. Тобто в нас тепер ні міністра енергетики, ні міністра оборони, ні міністра юстиції, ні міністра цифрової трансформації. Прекрасно. Воююча країна, в блекауті, міністра енергетики нема, відповідального нема, міністра оборони нема, міністра юстиції нема, міністра трансформації нема. Ключові посади. В містах тотальна, друзі, тотальна проблема з відключеннями. На фронті важка ситуація. Росіяни продовжують тиснути, просуватися на окремих напрямках. І незрозуміло, що робиться із цими всіми історіями по бусифікації. Вчора істерика сталася ще в одного народного депутата Мазурашу, який з трибуни кричав про цю проблему, що це заганяє людей, економіку в тінь, людей в підпілля, зробіть щось. Ось така от історія. Сьогодні буде спроба номер два призначати цих міністрів ключових. Спочатку буде голосування за призначення Федорова. О десятій ранку починається засідання, потім буде голосування за продовження воєнного стану, і потім буде голосування за Шмигаля. Тепер по Шмигалю. Значить, Шмигаля на міністра енергетики подають. Ви знаєте, що Шмигаль за останні півроку встиг побути і прем'єр-міністром, і міністром оборони, і тепер міністром енергетики. Незамінна людина і в лапках нове обличчя. Якщо голосування в комітеті з нацбезпеки буде, було протестом про звільнення Малюка, то, то не голосування за Шмигаля – це нагадування комусь на Банковій, що домовленості були іншими. Про це пише депутат Железняк. Міністрів домовилися обирати на фракції разом із президентом через праймеріз. Є таке відчуття, що частина фракції сподівалася, що кандидатом на посаду міністра енергетики буде хтось зі своїх – Герус або Жупанін. Хоча обидва вони успішно уникають цього тягаря і з радістю підтримали сьогодні надійного кандидата в лапках. Просто президент навіть не думав пояснити депутатам, чому змінив свою ж обіцянку. І не те, щоб до Шмигаля були питання, просто зараз так, а то чому б не спробувати на Мін'юст Шмигаля або Мінцифри, або об'єднати ці міністерства і так спробувати. Галущенко зміг, а чому Денис Анатолійович не зможе? Але це було двісті десять голосів і ляпас не Шмигалю, а президентові. Очікуємо продовження цієї епопеї сьогодні.
з призначеннями, і це, власне, ключова подія сьогоднішнього дня, якщо не брати до уваги важку ситуацію в українській енергетиці. Так, Ілон Маск тим часом переймається абсолютно іншими справами. Ілон Маск збирається зустрітися із прибульцями і зробити серіал і кінофільм Star Trek реальністю. Так, він е, про це заявив е, напередодні. Для цього SpaceX планує створити великий космічний корабель, який здатен доправляти людей на Луну, Марс і, і інші планети. І це прозвучало а, абсолютно серйозно.
Star Trek real.
Ми хочемо зробити Star Trek реальністю.
Okay? We want to make Starfleet Academy real so that it's not always science fiction, but one day the science fiction turns to science fact.
І оплески. Це не тільки наукова фантастика. Наукова фантастика одного дня стане реальністю.
And we have spaceships going through space, big spaceships, with people going to other planets, going to the moon, and ultimately going beyond our star system to other star systems where we may meet aliens.
Ми побудуємо великий космічний корабель. І ми полетимо на Луну, на Луну, на, на місяць, на інші планети. І ми зустрінемо прибульців. Ну, тобто, зрозуміло, що це а, презентація, але е, Ілон Маск щиро в це вірить. Ну, це поки що майбутнє, я не знаю, наскільки далеке, але що не майбутнє, так це е, Ілон Маск, який конкретно заходить у військові технології і, очевидно, отримує величезні е, підряди. Про що йдеться? Зараз ви бачите поряд з Ілоном Маском Піта Гесега, це міністр війни Сполучених Штатів Америки. Пентагон розгортає штучні інтелектові моделі Grok та Gemini на всіх рівнях. Про це оголосило вчора Міністерство оборони Сполучених Штатів. Міністр війни США Піт Гесех анонсував масштабну цифрову трансформацію армії, зосереджену на використанні штучного інтелекту для досягнення технологічної переваги. Ключові кроки впровадження штучного інтелекту такі. За словами Хесега, вже наприкінці січня Міністерство війни Сполучених Штатів почне використовувати штучний інтелект платформу Grok від компанії X Маска. Окрім Grok, у роботі відомства також буде задіяно модель Gemini. Обидві ШІ моделі будуть розгорнуті на кожній класифікованій, секретній та некласифікованій мережі. Гегсет вже наказав передавати всі відповідні дані між усіма службами та компонентами відомства, щоб забезпечити максимальну якість навчання моделей та їх використання для бойових операцій. Також призначено нового головного цифрового директора та директора зі штучного інтелекту сі ді ей о. Ним став Камерон Стенлі. Друзі, тут потрібно зауважити, що вчора Піт Гегсет дуже багато наговорив, і фактично усе це означає офіційний початок гонки озброєнь для Сполучених Штатів Америки. По-перше, це сигнал насамперед Китаєві, по-друге, Російській Федерації з приводу того, що Сполучені Штати Америки вірять в майбутнє найсильнішого на планеті Земля. Тобто переозброєння, переформатування армії, технологічність армії – це е, зараз головне. Піт Гегсет також зауважив, що Сполучені Штати виходять е, із формату е, виставок військових технологій, е, засекречують повністю всі свої розробки і е, виключно зосереджуються на армії. Розбудова армії. Про це два дні тому говорив також Дональд Трамп, що йому вдалося розбудувати армію, і тепер Китай та Росія бояться Сполучені Штати. Китай та Росія, які не бояться НАТО, бояться Сполучені Штати. Якби ми, сказав Трамп, не розбудували армію, якби я це не зробив, сказав Трамп, то тоді б ми нічим не відрізнялися від всіх решти членів Північно-Атлантичного альянсу. Ось така от е, історія. І все це, в принципі, вкладається в величезні амбіції Сполучених Штатів по острову Гренландія. Сильний може змінювати кордони. Виходить так. Все це дуже веселить зараз Російську Федерацію і, зокрема, Медведєва. Медведєв жартує про те, що Трампу потрібно поквапитися, інакше Росія може організувати референдум в Гренландії. Як, ну, це жарт, але це натяк на референдуми в Криму та е, в так званих квазіутвореннях Д Н Р, Л Н Р в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. І, відповідно, це набагато простіший варіант, на думку Медведєва, аніж те, що влаштовує Трамп. Якісь там купівлі, величезні гроші, відкриті вільні асоціації – це все не для сильних цієї планети, вважає Медведєв, і натякає Трампові, що можна зробити так. Значить, по Гренландії. Гренландські зумери готові продати такі, так? От ви знаєте, що звучить а, певна історія по, з приводу ціни, яка може бути виставлена за Гренландію.
Так от, е, гренландські зумери готові продати країну за сто тисяч доларів на людину. І е, записали відповідне відео, воно розповсюджене в соціальних мережах. Е, ось ці торги.
To buy Greenland and you were able to get twenty thousand dollars, would you do it?
I will not say yes for money.
Uh,
For Greenland or money. I will choose Greenland. We live in Greenland. He cannot buy this.
For a hundred thousand dollars, would you guys sell Greenland? If each citizen of Greenland got a hundred thousand dollars, would you sell your country?
Yes.
Ну, <laughs> відео, звісно, веселе, але тут я подивився, знаєте, ці гренландці, значить, стоять люди трошки іншої національності. Ну, можливо, це громадяни Гренландії, говорять вони, звісно, англійською мовою дуже погано. А, але сама суть, що такі ролики з'являються, говорить про те, що почалася, друзі, дискусія в суспільстві із цього приводу. Дискусія в Гренландії, чи можна було б продати і скільки б хотіла отримати кожна людина і могла б отримати, да? Ну, нехай це буде не сто тисяч доларів, а п'ятсот тисяч доларів. Чи продали б ви свою країну, якби вам запропонували п'ятсот тисяч доларів? Ви продовжуєте жити, тільки тепер ви один зі штатів Сполучених Штатів Америки. А Гренландія не хоче бути частиною Сполучених Штатів і прагне залишитися у складі Данії. Острів не продається. Про це заявив прем'єр Єнс Фредерік Єльсен на прес-конференції з прем'єркою Данії. Гренландія не стане частиною США, і це однозначна історія. Ось частина цього виступу.
Situationen er meget, meget, meget alvorlig.
Гренландія не буде належати їм і не буде управлятися Вашингтоном.
Og de geopolitiske interesser, de har et, lagt et kæmpestort pres på vores land og dens befolkning.
Якщо перед островом постане вибір США чи Данія, ми вибираємо королівство. Ситуація дуже серйозна.
Grønland er som en del af kongeriget Danmark medlem af NATO.
Ми знаходимося в епіцентрі бурі.
Vi
Населення Гренландії вже довгий час знаходиться під цим тиском, заявив прем'єр-міністр Єнс Фредерік Нільсен на спільному брифінгі з главою а, уряду а, Данії. А, ну і а, на цьому стосовно Гренландії поки що все. Обмінюються заявами сторони, але Трамп, схоже, не поступається.